Як розпочати свою справу, то розвивати її в умовах, коли інші закривають свій бізнес? В Одесі відкрився дводенний освітній форум для жінок-підприємець Українки в бізнесі. 120 учасниць, які в бізнесі від півтора до п'яти років з 13 областей України приїхали в наше місто, щоб ознайомитися з новітніми тенденціями розвитку ринків та особливостями ведення бізнесу в умовах кризи. Перше, коли жінки увійшли до бізнесу, а сталося це в Сполучених Штатах на початку 20-го століття. Цей процес назвали тихою революцією. Сьогодні ж бізнес вже неможливо представити без активної участі жінок. З to meeting many of you on future trips to Odessa or when you're in Kyiv.

Компании вот, женщин-предпринимателей, которые занимаются этой бути, до двух лет. И мы думаем, что такая конференция очень поможет им развить какие-то навыки, пройти какие-то тренинги, получить новые знания. Посольство має велике бажання підтримувати жінок в бізнесі. Тому що жінки, як ми вважаємо, вони є рушійною силою економічного прогресу. Але для того, щоб вони були успішною, рушійною силою їх треба трошечки підтримати. Трошечки підтримати це десь навчити, десь надихнути, десь щось розказати, зібрати разом, дати можливість поспілкуватися. От цьому ми навчаємо для цього, ми збираємо подібні форуми». Для молодого підприємця має велике значення підтримка з боку держави. Тому на форумі своїми думками з приводу партнерства ділилися представники влади та органів місцевого самоврядування. Звичайно, часи зараз досить нелегкі і для всіх людей, і для підприємців. Але люба кризова ситуація вона є поштовхом до певної дії, і звичайно, що жінки вони в перших рядах такого руху. Як представник влади, я розумію, що саме головна наша місія це створити комфортні умови. Які зрозумілі для всіх правила гри, це звичайно не тільки органи державної влади, а це і органи законодавчої влади, зокрема наш парламент, який має оновитися. Надіємося на те, що будуть дійсно створені такі умови, які будуть забезпечувати нормальні, безпечні, прозорі умови ведення бізнесу. Це Саме головна задача власті в взаємоотношеннях з підприємцями – це не мешати. Не мешать и создать условия, благоприятные для развития. из инфраструктура, среда и процесс получения информации. Наше глубокое убеждение, что женщины сегодня готовы взять на себя ответственность за страну. Наша миссия сегодня очень серьезная. Нам серьезно нужно работать с нашим обществом, нам серьезно нужно транслировать позитив. И таким образом я уверена, что мы очень быстро сумеем все поставить на ноги, вернуть в нужное русло всех нас, и наша страна расцветет и будет такой же красивой, как украинские женщины. Скрутні часи кризи зазвичай гарний час для молодих, амбітних людей зі сміливими ідеями, які діють, помиляються та знову діють, щоб відкрити власну справу та отримати результат. Це добре знають організатори форуму Всеукраїнський клуб успішних жінок та бізнес платформа для жінок Українки в бізнесі. Форум Всеукраинский женский бизнес-форум «Украинки в бизнесе» организован специально для женщин, которые занимают активную позицию и в деловой сфере, и в социальной сфере. То есть это женщины, которые занимаются бизнесом в основном, но ну и женщины, которые делают большие значимые такие социальные благотворительные проекты. На этот форум съехались женщины и Одессы, и Киева, и Краматорска, и Донецка даже, Львова. То есть всех-всех-всех регионов Украины. И Мы в эти непростые годы, во-первых, показываем, что мы едины, что Украина едина. Во-вторых, мы показываем, что женщины готовы э, сотрудничать на благо нашей страны, на благо развития своих бизнесов, на благо развития социальных проектов, на благо развития общества. И это очень показательно. Очень важно, чтобы вообще в Украине была возможность обучаться бизнесу. Здесь мы э, эм стараемся дать те базовые хотя бы знания, которые как раз позволят хоть чуть-чуть снизить вот этот вот ворох ошибок, каких-то, да, дать возможность развивать какие-то новые ветви своего бизнеса. Если женщины правильно к этому подойдут, и смогут действительно взять отсюда максимум. Нових знань, я думаю, що наша місія буде виконана. Можливості відкриті їх треба побачити та разом використати. Сьогодні є багато об'єднань, які допомагають молодим підприємницям, діляться досвідом, організовують наставництво. Партнерами форуму виступили досвідчені жінки-підприємниці, які створили власні бренди та успішно ведуть свій бізнес шляхом зростання. Це і Наталія Нетовкіна, засновниця ювелірного дому Заріна, і Олена Поплінська, засновниця туристичної компанії Тартус Тур. В каждом человеке, особенно молодым женщинам, наверное, важно найти гармонию внутри себя. Слово «гармония» оно содержит слово «мона». В первую очередь человек должен быть счастлив сам собой. Он должен сам себя создать внутри, создать вот это удовлетворение, свою платформу, свою ядро, свой вот храм построить, в конце концов, внутри. И когда человек будет счастлив сам, будет гармоничен внутри себя, себя, он сможет сделать вокруг себя счастливый мир. Каждая женщина по-своему прекрасна. И мы для того, чтобы спасти наш мир, для того, чтобы все были счастливы, максимум прилагаем усилия в жизни. И любая возможность, которая появляется у нашей компании поддержать эти все постулаты, мы, естественно, участвуем. Мы считаем, что это наша сегодня социальная ответственность. Мы, я в том числе, являюсь составляющей того форума, вот той, той женской силы, которая направлена сегодня однозначно прежде всего на мир в стране, далее затем на развитие предпринимательства, потому что это является составляющей частью успешной экономики любой страны. Ну и соответственно для того, чтобы наладить нові партнерські відносини, дружеські, ну і полезні для себе, в тому числі лично. 13 провідних бізнес-тренерів України. Проведуть майстер-класи з питань фінансового менеджменту, маркетингу, тайм-менеджменту. Відкриють таємниці мистецтва продажів та ефективних комунікацій, щоб молоді бізнес леді долали перешкоди та створювали команди, налаштовані на успіх. Жінки, ми. Люди очень эмоциональные. Часто мы делаем бизнес по любви, а не по расчету. И на самом деле это правильно. То есть, действительно, нужно заниматься всегда своим любимым делом. Но нужно не забывать, что бизнес на самом деле нацелен на получение прибыли. И сегодня на мастер-классе мы как раз будем говорить об этом: как не забыть, увлекшись творчеством, увлекшись процессами, как не забыть считать прибыль, что на нее влияет. І какие прості, несложные інструменти можна использовать для того, щоб просчитывать нові проекты, аналізувати свою діяльність і все лучшие результати. Досвід, історія успіху, відверті відповіді від успішних підприємців це велика мотивація для початківців. Формат форуму заплановано вісім таких зустрічей. За, за все, что берется клуб успешных женщин, это всегда делается на высшем уровне, это всегда делается очень хорошо. И Я вообще хотела бы пригласить всех все организации, которые вообще занимаются каким каким каким-то образом относятся к организации конференции, учиться у вас. И когда мы организовывали саммит мира. Чесно говоря, я піралась на ті уже кіта я здесь у вас тож то делали, Я піралась при організації этого великого мероприятия на ваші знання. Навчатися, долати труднощі та добиватися результату. Таку амбітну мету поставили організатори форуму. В цьому прагненні вони знайшли однодумців, для яких найважливішим є створення умов для розвитку бізнесу в Україні. Всеукраїнський клуб успішних жінок та бізнес-платформа для жінок українки в бізнесі висловлюють подяку за надану підтримку посольству США в Україні, українському фінансово-кредитному альянсу, консалтинговому агентству Ведіс, Українському жіночому фонду, у Дській державній адміністрації, Одеській міській раді, банку Приватбанк.